Любі, всім вітанечка, незважаючи, що сьогодні з самого ранку у Львові в західному регіоні був дощ рясний, але ми не сумуємо. Запросили мене сьогодні на цікаве відкриття княжа. Крамничка на братів Рогатинців дванадцять. Я вас всіх запрошую. Це новий бренд, дуже хорошої моєї знайомої. Друзі, ось такий простір, квіти. Вітаємо Танечку, всіх княжу вітаємо. Дуже багато людей е, прийшло. Е, дуже багато молоді. Я дуже тішуся, що наша молодь рулить і створює такі цікаві локації. Я зараз розвернуся і ще покажу. І яка е, вони вишивають своїми ручками е, різноманітні сучасні вироби за технікою вишивка. Вона там люба, і хрестик, і не хрестик, і petit point, любе. Е, вони сьогодні відкриваються. Я сердечно вітаю, благословляю, бажаю хороших клієнтів. Заходимо, вони хвилюються сьогодні, але нічого. Тут так само будуть мої вироби за технікою мікровишивка, все ручної роботи, мило. І так само ось такі дерев'яні, гарні, цікаві скриньки. Ось такі локації. Бачите, квіти, квіти, квіти. Багато людей прийшло привітати. Знову показую свою вишивку. Мікровишивка дуже симпатична. Колони. І княж, княжа, княжа, княжа. Княжа. Дуже красиві віночки, запашні, наче тільки-тільки зроблені з них. Як з колосочками. Тут квіточки і теж дуже симпатичні. Тут дуже всього багато різного. Зараз досить пожвавлено. Ось така красота. Різні, різні, дуже вони оригінальні, молодіжні сукеночки, поясочки, фартушки.
Це сценічний образ.
Для чоловіків дуже гарно.
Вона дуже якісна.
Клас.
У нас щось такого тут ніколи не було чесно.
Дуже ніжно, гарно. Також красота така з бісером плетіння. Дівчатка хвилюються, але працюють. Це дуже е, хвилююче. <laughs> Княжа, торгова марка Княжа, бренд Княжа. А ось мої любі мої тут виставлені. Мікровишивка. Також показати, які гарні чарівні букетики в підвішеному стані. Дуже ніжно, дуже оригінально. Воно мені, ну, відгукується. Дуже куточок, там, де можна присісти, е, подумати, що придбати. Так само клієнтоорієнтовані вони працюють під замовлення. Примірочна. Ну і львівські дворики. Звичайні львівські дворики. Звичайні та незвичайні. Вони надають такий особливий затишок і відчуття старовини, незважаючи на те, що на, в них на стінах висять такі агрегати. Ось такі гарні, цікаві прикраси. Дуже красиві шкатулочки. Скриньки, скриньки такі гарні. Це ручна робота. Футболочки, так само, які є вишиті з елементами вишивки. Спортивні такі молодіжні все. І така сукеночка дуже красива. Та валіза дуже гарно зроблена, велюрова. Сумочка ручної роботи. Ще трошки буде відкриття. Таня власниця. Ну і гарне пригощення чекає. Гарно зроблено все. Княжа.
Княжа, княжа, княжа. Так, хочу зауважити стіни ручної роботи, і це що значить? Якісь написи. Якісь написи. Їх треба розшифрувати. Точно побачила власності Дані. Тетяна, власниця, це донька Діана. Е, ну, напевно, дві тисячі двадцять п'ятий рік, оце я не знаю. Треба спитати, що то символ означає, розшифрувати. О, Анастасія, Юрій, це, знаєте, як я дерево родове, а це дерево княжа. Е, це всі власники, співвласники, натхненні люди, які відкрили чарівний цей простір. Ну і креденс тут гарний. Креденс, видно, його переробили. Пам'ятаю, такий давній креденс моєї прабабусі, бабусі був стояв. А тепер дивіться, які дива роблять. На букву Р, не пам'ятаю, якось так називається ця техніка, коли надають друге життя. Вдихають нове друге життя. Шухлядки гарні, дуже красиві. І вироби. Який ангелик теж з алатирем. Такі ангелики. І княжа. Кулька княжа з алатирем. Благословінь, благословінь, благословінь. Дуже хороший символ. Друзі, княжа, братів Рогатинців дванадцять. Велком. Ласкаво просимо.